На Сумщині громада Вознесенського собору вирішила приєднатися до Православної церкви України. Міський голова Конотопа Артем Семеніхін підтримав людей і вніс до порядку денного засідання виконавчого комітету міської ради питання про вихід церкви з підпорядкування Московського патріархату. Також на засіданні йшлося про наповнення міського бюджету. Детальніше у сюжеті Юлії Нічволоди.
Міський голова Конотопа Артем Семеніхін почав засідання виконавчого комітету міської ради з обговорення переходу громади Вознесенського собору з Московського патріархату до Православної церкви України. За словами мера, він нещодавно зустрівся з представниками Московської церкви та запропонував їм добровільно виїхати з міста до Росії, бо відтепер Вознесенський собор перейде П Ц У і відновить свою історичну назву – Сорокосвятська церква.
Сьогодні взагалі історичний день, можна сказати. Сьогодні мені в руки нарешті потрапив, вперше потрапив, ми знайшли цей договір на нашу, підкреслюю, Сорокосвятську церкву. Історична її назва Сорокосвятська церква, щоб ви знали. На території цієї церкви є, є братська могила, де поховані наші українські козаки.
За словами Артема Семеніхіна, церква є власністю Конотопської громади, але священники Московського патріархату перебувають на її території за договором постійного користування. Міська рада найближчим часом на черговій сесії поставить питання про зупинення дії цього договору та повернення Сорокосвятської церкви у користування громади, запевнив міський голова Конотопа.
Майже така сама ситуація з Миколаївською церквою, яка біля молодшої сьомої школи. І решта церков ми зараз займаємося, але є підстави для того, щоб їх і звідти попросити виїхати в Москву, м'яко кажучи, а й, прямо кажучи, просто піти за руським караваном.
Також на засіданні виконавчого комітету міської ради обговорили наповнення бюджету у першому кварталі.
У нас великі проблеми зараз у місті з податками. Величезні просто мегапроблеми. Ми зараз за тільки, ну, візьмемо півроку, да, там трошки менше, ми втратили близько до двохсот мільйонів. У нас така ситуація зараз, що ми вже, ну, скоро у нас стане серйозно постане питання, як платити зарплати дитячим садочкам. І зараз ми витягуємо тільки виключно за рахунок тієї гуманітарної допомоги, яку нам надають інші міста з Європи.
Артем Семеніхін подякував міжнародним партнерам, зокрема з Франції та Польщі. Повідомив, що мер польського міста Жешув Конрад Фйолек незабаром навідається до Конотопа. Також Семеніхін додав, що Жешув нещодавно отримав від президента Володимира Зеленського звання «Місто-рятівник» за допомогу українським містам. Юлія Нічволода, Володимир Богдан. Новини «ПравдаТут».